Друзі, бажаю здоров'я, радий вас вітати на своєму каналі. Маю сьогодні в продажу дуже цікавий екземпляр, це Volkswagen Passat. Да, друзі, знову ж таки Passat, але не в універсалі, як ви звикли бачити на моєму каналі, а в кузові седан. дві тисячі сімнадцятого року з оригінальним пробігом сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. Ходімо, подивимось, в якій він комплектації, в якому він стані і скільки буде машина вартувати. Зустрічайте Volkswagen Passat в кузові седан, доволі рідкісний екземпляр на теренах України, тому що, як ви всі знаєте, здебільшого в Україну з Німеччини завозять автомобілі в універсалах. Автомобіль був привезений і розмитнений в червні двадцять третього року. За цей час проїхав біля тридцяти тисяч кілометрів. Декілька місяців тому було замінено ремінь Г Р М, помпи та ролики. Та зроблено Т О по мастилам. Тому, друзі, вам нічого вже не потрібно робити, тільки купити, сісти та їздити. Лінія виконання HIGHLINE, всі чомусь її називають комплектацією, але це не так, бо і HIGHLINE може бути в різних комплектаціях. А лінія HIGHLINE, вона відрізняється як по екстер'єру, ми бачимо хромований пакет, тобто окантовка вікон хромована, передній бампер з хромованою накладкою, задній бампер та пороги. В автомобілі топова передня оптика, як ви бачите, D L A Dynamic Light Assist з функцією вирізання зустрічного потоку. Також по інтер'єру лінія виконання HIGHLINE відрізняється своєю особливістю. Це комбінований салон, е, з шкіри та алькантари. Автомобіль агрегатований двохлітровим турбодизелем на сто п'ятдесят кінських сил та автоматичною коробкою передач D Q двісті п'ятдесят, мокрою, надійною, безпроблемною. Також в автомобілі ще нема системи нейтралізації вихлопних газів, тобто вам не потрібно доливати мочевину AdBlue, що для, для декого спрощує їм використання даного автомобіля. Чомусь всі, е, ні, ну не всі, а дехто запитує, і для декого це дуже важливо, щоб її не було. Але я особисто не бачу в цьому проблеми. Як ви бачите, задня оптика теж топова, ледована, дуже гарно виглядає.
Автомобіль їздив хорошими європейськими дорогами, своєчасно обслуговувався на профільному офіційному сервісі, про що, любі друзі, є повна історія в сервісній базі даних. Елегантний, стильний, сучасний і дійсно представницького класу чорний автомобіль. Не бракує йому солідності та харизматичності. Давайте поговоримо про комплектацію і подивимось, як виглядає автомобіль в салоні. Салон оздоблено комбінованою шкірою та алькантарою. Є підігрів сидінь, Ambiente підсвітка в дверях, ось тут, складання та затемнення дзеркал, система безключового доступу KEYLESS-GO, Apple CarPlay, Android Auto, безключовий запуск двигуна, електроручник із системою AutoHold ось в такому стані. Сидіння, як ви бачите, не потріскане, не пом'яте, в дуже-дуже доглянутому та збереженому стані. Також навігація Україна-Європа, тризонний клімат-контроль із системою фільтрації AIR Care. Це дуже корисна річ для чутливих людей до пилу, до алергенів, тому це дуже корисна опція. Зручні сидіння ERGO COMFORT, де висувається підколінна подушка. Якщо на дальній дистанції їхати, то це дуже зручно. Ергономіка та деталізація салону дуже якісна. Підгонка всіх елементів, всі шви, всі зазори просто в ідеальному стані. Стан пасажирського сидіння, зверніть увагу, він, воно майже нове. Та й взагалі, друзі, звертайте увагу на деталі, на стан кнопок, на стан руля. Ось задній ряд сидінь. Ззаду взагалі майже ніхто не їздив, таке відчуття. Підлокітник для задніх пасажирів та блок клімат-контролю для регулювання температури для задніх пасажирів. Ручки затягнуті в шкіру з контрастною строчкою, ось підігрів сидінь. Також давайте подивимося, що тут по мультимедіа. Середня витрата сім і три літри.
Монітор потужності, така забавка. По освітленню асистент освітлення Dynamic Light Assist, динамічне адаптивне освітлення. Освітлення салону, функція Coming Home, Leaving Home, коли автомобіль вас проводжає світлом додому і зустрічає. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми. Всі ці опції в даному автомобілі є. Так, далі. Фонова підсвітка, де ми це все регулюємо. Підсвітку для ніг, підсвітку в дверних картах, навігація, комунікація і реакція тачу дуже швидка. В цьому плані мультимедійна система працює на відмінно. Давайте подивимося, що у нас по кондиціонеру. Можливість є регулювати температуру як для передніх пасажирів окремо, так і для задніх. Функція Air Care, про яку я вам вже казав раніше. Багато варіантів пристроїв. Дивіться, який стан кнопок. Кнопочка Mode, де ми можемо обрати один з чотирьох режимів руху. Це Eco, Normal, Sport та Individual. В цьому режимі ми можемо кожну функцію налаштувати під себе окремо. Рульове керування, привід, динамічне поворотне освітлення, кондиціонування, що є дуже зручним і приємним. Дякую, друзі, за перегляд цього відеоогляду. Сподіваюсь, вам автомобіль сподобався. Сподіваюсь, це для вас корисно, для тих, хто хоче купити автомобіль, і він має змогу подивитись подібний відеоогляд, щоб більш детально ознайомитись з автомобілем. Тому, якщо це вам корисно, то поставте лайк і відкоментуйте, дорогенькі мої. Ну що, я вас запрошую до себе в телеграм-канал, посилання залишу ось тут. Якщо будуть питання більш якісь детальні, ви завжди можете звернутися до мене по телефону, який я теж залишу ось тут. Тому всім гарних покупок і на зв'язку.